Вітаю, шановні колеги! Моє ім'я Шелгунова Наталя Володимирівна, і сьогодні я представляю вашій увазі оновлений підручник з німецької як другої іноземної мови «Паралелен Neu», призначений для сьомих класів закладів загальної середньої освіти, третій рік навчання від видавництва «Методика». Першою авторкою підручника була Надія Пилипівна Басай, широко відома своїми серіями підручників і навчальних посібників. Що стосується мене як співавторки, я вчитель-методист вищої категорії, заслужений вчитель України, працювала над оновленням навчально-методичних комплектів із серії «Паралелен» для п'ятого, шостого, сьомого та дев'ятого класів. Оновлений підручник, як і раніше, відповідає вимогам загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти і є частиною міжнародного проєкту, який реалізується спільно з німецьким видавництвом «Клет». Представлений підручник розроблено на базі автентичного навчального посібника «Магнет». Його тематичне наповнення повністю відповідає модельній навчальній програмі для нової української школи. На сторінках підручника діють автентичні особи, які інтерагують між собою у ситуаціях, близьких і знайомих учням та ученицям дванадцяти-тринадцяти років. Разом з ними учениці та учні моделюють ситуації, типові для підлітків відповідної вікової категорії. Методичний апарат підручника сприяє розвитку ключових компетентностей учнів. Наповнення уроків робить можливою системну реалізацію комплексного підходу у навчанні німецької мови. Підбір вправ та завдань виконано з урахуванням можливості реалізації діяльнісного підходу у навчанні та з орієнтацією на формування ситуацій успішного навчання. Підручник відрізняється послідовною та повільною граматичною прогресією, наявністю елементів індуктивної презентації граматичних явищ, що сприяє розвитку логічного мислення і довільного використання граматичних навичок. Елементи проєктного навчання створюють творчу мовну атмосферу на уроці і сприяють ситуативно зумовленому вживанню набутих мовних навичок. Наявність елементів предметно-мовного інтегрованого навчання дає змогу використання знань і навичок, отриманих на уроках з інших предметів, і наочно демонструє, що німецька мова може бути засобом отримання інформації, а не лише предметом вивчення. Окремі рубрики підручника можуть бути використані з метою само- та взаємооцінювання. Граматичний довідник включає інформацію про граматичні явища, що розглядаються у відповідній темі, з прикладами, поясненнями та запитаннями, спрямованими на аналіз або повторення того чи іншого граматичного явища. Правила подано українською мовою.
Список лексичних одиниць з прикладами та міні-вправами завершує тему. Розділ Wortschatz, das ist neu вчитель може використовувати для контролю лексики, учні можуть використовувати цей матеріал для само- або взаємоперевірки знань. Після кожної другої теми у підручнику розміщено проміжну станцію, яка містить завдання з чотирьох видів мовленнєвої діяльності і тематично пов'язана з попередніми двома темами. Завдання цього розділу можуть бути використані також для самостійного опрацювання під час проведення контролю або з метою знайомства з форматом завдань міжнародних мовних іспитів. В кінці підручника розміщено додаткові матеріали, таблицю сильних і неправильних дієслів, а також німецько-український словник. Уроки у підручнику мають комплексну структуру і включають завдання з аудіювання, читання, говоріння та письма. Кожний урок включає вправи і завдання на введення, відпрацювання, активацію та закріплення лексичного і граматичного матеріалу. Введення нового лексичного матеріалу, як правило, відбувається з використанням аудіосупроводу та має графічну підтримку – фотографії, малюнки або піктограми. Попередньо пропонується провести активацію фонових знань, тобто учні повинні згадати, що вони вже знають або яким досвідом володіють. Таким чином, новий матеріал невеликими порціями розширює і доповнює наявні знання. Активацію вивченого матеріалу забезпечують в першу чергу вправи на відпрацювання діалогічного мовлення за зразком, наприклад, вправа карусель. Коли всі учні навчальної групи одночасно розігрують певний міні-діалог і за знаком учителя організовано змінюють партнера і повторюють розмову за запропонованим шаблоном. Розвиток діалогічного мовлення з використанням парних таблиць також є потужним інструментом для відпрацювання певних мовних кліше. Учні працюють у парах, ставлять один одному запитання за шаблоном, отримують інформацію, яку заносять до таблиці. На етапі закріплення набутих навичок у підручнику пропонується використовувати схеми діалогів, за якими учні повинні розіграти певну ситуацію. А з використанням дискусійних карток кожен учень зможе взяти участь у розмові, відреагувати на висловлювання співрозмовника та сформулювати власну думку. Навчання монологічного мовлення у підручнику відбувається за допомогою ментальних карт, які учні складають до текстів і використовують під час самостійного висловлювання. Також інформаційні таблиці є інструментом, який дозволяє учням почувати себе впевненіше під час монологічного висловлювання. Відновлення історії за допомогою картинок або з використанням методу червоної стрічки – це також вправи, які пропонуються у підручнику для формування навичок монологічного висловлювання. Докладні рекомендації з використання цих методів викладено у книзі для вчителя.
Закріплення та використання мовних навичок також досягається під час виконання письмових завдань, презентації творчих робіт та проєктів. На сторінках підручника системно відпрацьовуються фонетичні навички. Кожна тема містить фонетичні завдання, які складаються з трьох компонентів, спрямованих на сприйняття, відтворення за зразком і самостійне вживання того чи іншого фонетичного явища. З підручником Паралелен вивчати німецьку мову цікаво, а викладати легко. Viel Spaß beim Deutschunterrichten!